Всім привіт! До вашої уваги лот. Це ліжка для тварин від торгової марки Zoofari. В лоті присутні лежанки одної моделі та в двох кольорах. Такі дуже м'які, з таким бортиком невеличким. Знизу такі гумові накраплення, щоб вона не ковзалась. Також сіра. Розміри лежанки п'ятдесят, е, діаметром п'ятдесят вісім сантиметрів, а висота чотирнадцять. Виконані сто відсотків з поліестеру. Підходять ідеально для цуценят та маленьких собак. Також буде будиночок для тварин, теж в двох кольорах. Тут всередині така подушка двостороння. Дуже м'яка і пухнаста. Такі дуже милі вушка. Та такий шарик, з який, з яким ваш песик або котик може гратись. Ідеально підходить для дрібних тварин, як собак, так і котів. Можна навіть більш екзотичних. Також в сірому кольорі. Теж з такою подушкою. Дуже класно виглядає. Знизу теж така гумове вкраплення. Розмір його сорок два на тридцять п'ять сантиметрів. Теж сто відсотків поліестер. Також будуть такі килимки для домашніх тварин. Вони тут на застібці і всередині є теплоакумулююча плівка, яка зігріває тіло та зберігає дуже класне тепло. Його розмір шістдесят на сорок п'ять. Дуже приємний на дотик. сто відсотків поліестер, не враховуючи плівки. Всього в лоті вісім одиниць товару, вартість лоту дві тисячі сто гривень, собівартість одиниці двісті шістдесят дві гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А щоб дізнатись більше про наші нові поставки товару, залишайте ваш емейл нашим менеджерам. Всім дякую, заробляємо разом!